Як думаєте, ціленька чи ні? Здається, що це може бути бронза. Дивіться. Опа. Як думаєте, вона ціленька чи ні? Усім вітання! Сьогодні вирушив на пошуки в те саме місце, де ми копали з вами минулого разу. Хто відео не дивився з минулого мого копу, то тут буде десь підказочка. От, копали по ЧК і були досить непогані знахідки. І тоді ми з вами відкрили пошуковий такий літній сезон. Сьогодні я приїхав на те саме місце. Хочу походити навкруги цього місця, де жили люди, бо вони вели інший трошечки спосіб життя, ніж сучасні люди. Вони більше проводили час на вулиці, от, займалися побутовими справами і могли щось губити. Тому сьогодні походимо навкруги. Сьогодні, бачите, така хмарна погодка, то сподіваюсь, сьогодні зможемо гарнесенько походити. Ну що, вам бажаю гарного перегляду, мені гарних знахідок, щоб було що вам показати. Не гаємо часу, шукаємо. Так, маємо з вами перший сигнальчик такий десь 44-45 б'є. Гарненький, як на металопластику. От, подивимося. Так, десь щось наче було. А ось я бачу. О, це спиночка фібули. Ось така спиночка фібули. Але це зараз я, виходить, ходжу по низам. Бачите, минулого разу я більше ходив по верхах. Тут також місцями кераміка була, ну, є точніше. І якщо тут десь було русло, якесь джерельце, то в будь-якому випадку тут був якийсь рух, щось могли губити. О, бачите, прям з моїх рук вже губиться. Так що так, коп сьогоднішній відкрито. Ви її бачите? Як думаєте, ціленька чи ні? Опа. Ні, не ціленька. Але спиночка є. Не вистачає голочки. Бачите, от низа не ходив, а знахідки йдуть. Фух, думав, що це якась проволока. Але здається, що це може бути бронза. Дивіться.
Тільки розпаковка допоможе нам зрозуміти, що там є. О, дивіться. Це дійсно якась їхня річ. Це знаєте що? Міг бути браслетик. Ось, бачите, поломане частинка. А ця частинка цільна, ну ціла. І я думаю, що ця сторона була такою самою. Або це могла бути якась іголочка велика, як варіант. Або, можливо, браслетик. Так що такі справи. Ходжу все ж таки по низах. Але є думка переїхати. Бо чому я сюди заїхав? Бо було хмарно, дощик трошки поливав і не хотілося заїжджати польовими дорогами кудись вглиб, бо потім можна було би не виїхати. Зараз ще трошки походимо і спробуємо поїздити тут по ще цікавих місцях, подивитися, можливо, там також можна буде провести пошук. Ну що, а поки шукаємо. Ще, друзі, не дивився. А сигнальчик класний. Б'є 78. Якщо не якесь сміття, то може бути щось, ну, цікавеньке. А ну, це воно? Да, це оплавок. Бачите. Оплавочок. Ну, походимо. До речі, недалеко. Ось тут цей браслетик був. То зараз повиходжуємо цей квадрат. Дивіться, який фрагмент гарненький посудини. Дуже гарний фрагмент черняхівської посудини. Дивіться, який. Був великий глечик. Дуже великий. Тут, до речі, таке хороше скупчення кераміки. Тут зараз ще трошечки, якщо будуть знахідки, то покажу. За сьогодні це вже такий третій ідеальний сигнал під динарик. 78, 76, 80. Ну, подивимося. Подивимося. І знову бачите, як і ті минулі сигнальчики під динарик, це як його називають, оплавочок бронзи, такий великий шматок. Сигнальчик у комочку, дивіться. Щось маємо. Опа.
Та ви що, вона срібна. Вона ціла, срібна, але технікою зогнута, дивіться. Оце да. Оце да, шкода, дуже шкода. Прям сильний такий залам. Вибачте, я дивлюся на фібулу і <laughs> не бачу, що воно не попадає в камеру. Ось дивіться. Дуже гарно, дуже класно, срібна. Дивіться, як гарно лежить. Як думаєте, вона ціленька чи ні? А? Розпаковочка. Ех, ні. Не ціленька, але класно вийшло. Ось така знахідка. Я, до речі, потім трошки пізніше покажу, скільки тут плавків бронзи. Це просто ціла купа. Я давненько не потрапляв на такі місця, щоб тут, ну, щоб було прям так багато бронзи, оплавків, цілі шматки здорові такі. Я потім вам покажу обов'язково. А поки, бачите, не переїжджаю, бо знахідки йдуть, йдуть. Ну що, йдемо далі. Покажу, що вийшло в мене знайти за 3,5 десь годинки копу. Зараз в мене буде обід. Покажу такий проміжний етап, результат пошуків, а потім поїдемо шукати нові місця. Ну що, дивимось. Це, друзі, реалії копу. Трошечки алюміньки. Ось таке ядро, яке знайшов, цікаве. О, оце шрапнельки, це оплавки різні, ну і металопластика. Срібна фібулка в мене в рюкзаку, я її не діставав. От, і такий, я думаю, що це міг бути браслет. От, тільки немає якби закінчення цієї сторони. Бачите, обломано. І ось така бронза велика попадається. Я не знаю, прям такі шматки. Вот. От теж такий шмат величенький. Це все бронза. Та й поки такий результат. А хто смакує, всім приємного. Ну, я думаю, що ми побачимось з вами на новому місці. Ось бачите, ось та машина. І за тою посадкою ми з вами копали. А тут іде кукурудза. Там, от бачите, русло йде. І от підійшов сюди просто подивитися, чи є кераміка. І ось бачите, черняхи. Тут також були черняхи. І оці місця дуже цікаві нам на майбутнє буде з вами. Можливо, зберуть кукурузу. І сюди також приїдемо в розвідку, бо місця дуже класні, рельєфні, такі пагорби гарні. Я думаю, що це дуже класні місця для життя того часу. От. А я вже пообідав і зараз поїдемо шукати нові місця, де вже переорано.
Та й подивимося, може, щось з цього вийде.